Шановні телеглядачі, вітаю вас на програмі «Біблія продовжує говорити». Запрошую вас разом зі мною звернутися до книги книг Біблії, автором якої є Бог. В Євангелії від Івана в п'ятому розділі, в тридцять дев'ятому вірші записані слова, сказані Ісусом Христом. «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя». Олександр Сергійович Пушкін свого часу сказав: «Святе письмо, скільки його не перечитуй, і чим більше ним переймаєшся, тим більше все висвітлюється і розширюється». Ось єдина книга в світі, у ній є все. В моїй пам'яті ще до цих пір залишається розповідь про те, як за часів комуністичного режиму член комуністичної партії, працівник районного виконавчого комітету вирішив заради спортивного інтересу з жінкою почати читати вечорами Біблію. Через кілька вечорів він зупинився серед читання і сказав, звертаючись до дружини: «Якщо ця книга права, то ми не праві». Він продовжував читати далі, але незабаром знову зупинився і сказав: «Жінко, якщо ця книга права, то ми загинули». Захоплений читанням Біблії і глибоко стурбований від прочитаного, через кілька вечорів під час читання Святого Письма він знову вигукнув: «Якщо ця книга права, то у нас є надія, що ми можемо спастись». Надію на спасіння отримати може кожна людина, яка читає Слово Боже. Сьогодні я хочу продовжити з вами дослідження книги пророка Йони. Наше дослідження ми розпочнемо із читання двох доволі цікавих віршів. «І призначив Господь велику рибу, щоб вона проковтнула Йону, і був Йона всередині цієї риби три дні та три ночі». Можливо, у вас одразу ж появилось запитання, а як це взагалі можливо пробути всередині великої риби три дні і три ночі і не задихнутися?
Це дуже просто. По-перше, це можливо, якщо на це була воля Божа. Впродовж нашого дослідження другого розділу нам важливо тримати вираз «воля Божа в полі нашого зору». Зверніть увагу на другий своєрідний вірш. «І Господь звелів рибі, і вона викинула його на суходіл». Не вдаючись в подробиці всього, що сталося з Йоною, те, як його риба проковтнула і як його риба викинула на сушу, ми це називаємо чудом, що Бог зробив з Йоною, щоби врятувати свого непокірного слугу. А для тих, хто сумнівається щодо чудес, створених Богом, хочу привести наукові дані про те, що існують різноманітні породи великих риб, цебто китів. Є кити, які не мають зубів, але забезпечені китовим вусом. Серед них є кити, що називаються фінвал. Їх шлунок такий, що в ньому свобідно може поміститися людина. Кити цього роду дихають повітрям, мають у голові повітряну запасну камеру, яка є розширенням носової порожнини. Перш ніж проковтнути дуже великий предмет, кит проштовхує його в цю камеру, і в разі, якщо цей предмет виявляється занадто великим, то кит пливе до найближчої суші, залягає на милині і викидає ношу. Отже, Йону могла проковтнути велика риба без порушень законів природи. Між цими двома своєрідними віршами, які описують чудо, що сталося з Йоною, записана його молитва в поетичній формі. Давайте прочитаємо її. І молився Йона до Господа, Бога свого, з нутра тієї риби, та й казав: я кликав з нещастя свого до Господа, і відповідь дав він мені, і з нутра Шеолу кричав я, і почув ти мій голос. І ти кинув мене в глибочінь, у серце моря, і потік оточив був мене. Усі хвилі твої та буруни твої надо мною пройшли. І сказав я, я вигнаний з-перед очей твоїх, проте ще побачу я храм твій святий. Вода аж по душу мене обгорнула, безодня мене оточила, очерет обвиває кругом мою голову. Я зійшов аж до споду гори, а земля її засуви стали за мною навіки. Та підіймеш із ями життя моє, Господи Боже, Ти мій, як у мені омлівала душа моя, Господа я спогадав, і молитва моя до Тебе долинула, до храму святого Твого. Ті, що тримаються марних божків, свого милосердного кидають. А я голосною подякою принесу тобі жертву, про що присягав я, те виконаю. Спасіння у Господа.
Що ви думаєте про цю молитву? Подумайте, що б ви хотіли почути в молитві пророка, який чудом врятувався після відкритої непокори Богові. Коли ми зимовим днем дивимося на випавший сніг, як сніговий килим покрив землю, все навколо дійсно виглядає гарно. Коли сніг покриває сміттєзвалище, то і воно виглядає красиво, але тільки до тих пір, поки птахи або тварини не почнуть розгрібати там, і сніг не перемішається з брудом. З подібною картиною ми зустрічаємось, коли читаємо молитву псалом пророка Йони. На перший погляд, здається, що Йона нарешті розкаявся. Але після невеликого дослідження ми переконуємося в тому, що це зовсім не так. Давайте пригадаємо події першого розділу. Йона представлений там як непокірний пророк, який втікає від лиця Господнього, не бажаючи виконати Божого доручення щодо проповіді в Ніневії. Замість того, щоб вирушити на північний схід і досягти Ніневії, він іде в Яфу, знаходить корабель і відправляється на ньому на північний захід у Таршиш. Непослух Йони призвів до того, що Господь підняв сильного вітра на морі, і знялася велика буря так, що корабель розбивало. Завдяки своїй наполегливості моряки зуміли з'ясувати причину шторму. Після тривалих спроб врятувати корабель і Йону, який, як виявилося, став причиною шторму, вони все-таки кинули його до моря. На відміну від Йони, моряки підкорилися Богові, покаялися, навернулися, принесли жертви і прославили Всемогутнього. У другому розділі ми читаємо молитву псалом, у якому Йона пише про свій досвід спасіння з морської безодні і з середини великої риби. Ми можемо собі тільки уявити все те, що пережив Йона, коли він усвідомив, що з ним насправді сталося. Ми можемо собі уявити той жах, який пережив він, опинившись в утробі риби. Напевне, там був незвичний запах, навколо панувала суцільна темрява, виділення шлункового соку дратувало його тіло. У той же самий час Йона зрозумів, що місцем, в якому він опинився, не було засобом його знищення, а засобом його спасіння.
Після всього пережитого Йоною, якого Господь чудесним чином врятував, нам хотілося б почути щире каяття непокірного пророка. Чи не так? Ну, наприклад, його молитва повинна була бути чимось подібна на молитву Давида, яка записана в п'ятдесятому псалмі. «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха. Бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі одному, тобі я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм». На жаль, ми не знаходимо нічого подібного в молитві Йони. Перед нами повстає знову питання, чому? Молитва Йони написана поетичною мовою, і по своєму стилі написання вона схожа на псалом. Давайте подивимося на деякі унікальні особливості молитви Йони. Перша особливість. Йона запозичує термінологію у багатьох старозавітніх псалмів. У другому розділі, в десятому вірші, ми з вами читаємо «Спасіння у Господа». Аналогічний вислів зустрічається в псалмі третьому, в дев'ятому вірші. «Спасіння від Господа». Зверніть увагу на схожість висловів у молитві Йони. В другому розділі, в четвертому вірші з псалмом сорок першим, восьмим віршем. Читаємо другий розділ, четвертий вірш. «Усі хвилі твої та буруни твої надо мною пройшли». В сорок першому розділі восьмому псалмі ми читаємо «Усі вали твої, хвилі твої перейшли надо мною». І так, ми виявляємо, що Йона для висловлення своїх почуттів перед Богом запозичує багато висловів старозавітніх псалмів, але не слідує їх подальшому розвитку. Друга особливість молитви Йони полягає в тому, що вона егоцентрична. Він описує небезпеку, яка загрожувала йому, своє визволення і радість особистого спасіння. У книзі псалмів псалмисти дотримуються такої ж послідовності, але описують це досить коротко і далі описують Бога, який визволив їх і подарував спасіння.
Іншими словами, псалми молитви старозавітніх псалмистів були богоцентричні, а молитва псалом Йони носить егоцентричний характер. Наприклад, візьмемо Псалом сто чотирнадцятий, вірші з третього по п'ятий. Псалмист пише: «Болі смерти мене оточили, і знайшли мене муки Шеолу, нещастя та смуток знайшов я. А я в ім'я Господа кличу: о Господи, визволиш душу мою. Господь милостивий та справедливий, і наш Бог милосердний». Ми не зустрічаємося з таким підходом у молитві Йони. Він зупиняється на своїх проблемах, але про милостивий характер Бога ледь згадує. Йона згадує про характер Бога тільки в четвертому розділі, в другому вірші. Він говорить, що Бог милостивий та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий і жалкує за зло. І після цього ось з яким проханням Йона звертається до Бога. А тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя. Старозавітні псалмисти використовували характер милосердного Бога як підставу для прославлення та покори. А Йона говорить про характер Бога як про причину його непослуху і небажання жити. Третя особливість молитви Йони. У його молитві виявляється зневага до язичників. У першому розділі йдеться про навернення язичників і про їхню повну покору Богові на підставі того, що їм стало відомо про нього. У своїй молитві Йона не згадує про моряків, про їх спасіння, про їх віру в Бога Яхве. Він ставиться до язичників з презирством через те, що вони поклонялися ідолам. Ось що він говорить про них. Читаємо це у другому розділі, в дев'ятому та десятому віршах. Ті, що тримаються марних божків, свого милосердного кидають, а я голосною подякою принесу тобі жертву, про що присягав я, те виконую, спасіння у Господа. У цих словах відчувається тон зверхності Йони над язичниками. Він пишається тим, що служить істинному Богові. Але давайте зробимо деяке порівняння між самоправедністю Йони і моряками-язичниками, згідно першого розділу.
Моряки-язичники моляться, а Йона ні. Моряки намагаються розкрити гріх, а Йона воліє мирно спати. Язичники на практиці демонструють свою релігію, а Йона цього не робить. Ми можемо з впевненістю сказати, що язичники перевершили Йону всьому. Не дивлячись на все це, Йона демонструє свою релігійну перевагу. Цікаво, що старозавітні автори неодноразово вказували на ту переміну, яку Бог бажав зробити серед язичників. Читаємо ми з вами про це в книзі Псалмів, в двадцять першому розділі, в двадцять восьмому та двадцять дев'ятому віршах. Усі кінці землі спам'ятають і до Господа вернуться, і вклоняться перед обличчям Його всі племена народів, бо царство Господнє, і Він пан над народами. У шістдесят восьмому псалмі говориться, що Господь бажає виконати свою волю відносно інших народів, про що обіцяв Авраамові, про те, що через нього благословляться всі народи землі. Йона з цим ніяк не міг погодитися. Четверта особливість молитви Йони. Йона дає обіцянку Богові. Чи зауважили ви, про що ця обіцянка? Ми читаємо з вами про цю обітницю в десятому вірші другого розділу. А я голосною подякою принесу тобі жертву. Перебуваючи навіть всередині риби, Йона не дає обіцянку Богові проявити слухняність і відправитися до Ніневії. Він обіцяє принести жертву. Третій розділ розпочинається з того, що Бог знову звертається до Йони. Йона, встань і йди до Ніневії. Коли Йона дав обітницю Богові про принесення жертви, він, мабуть, випустив з уваги слова, записані в п'ятдесятому псалмі, віршах вісімнадцятому та дев'ятнадцятому. Бо ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно тобі буде. Жертва Богові – зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. Участь у служінні, принесення жертви має тільки тоді цінність, коли є послух. Йона також не взяв до уваги слова, які були сказані Самуїлом Саулові, що записані в першій книзі Самуїла в п'ятнадцятому розділі. Ми читаємо: І сказав Самуїл, чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу? Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краще від баранячого лою. Бо непокірливість, як гріх ворожбитства, а свавільство, як провина та служба бовванам. Через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкинув тебе, щоб не був ти царем. У своїй молитві Йона не робить акцент на розкаянні, на бажанні проявити послух, а просто висловлює свої почуття подяки за своє фізичне спасіння. Давайте уважно подивимося на причини, згідно яких Господь спасає Йону від вірної загибелі. Перша причина. Бог проявляє свою милість до Йони так, як це він зробив по відношенню до моряків і як він планував зробити по відношенню до жителів Ніневії. Друга причина. Виявляючи свою милість до Йони, Бог хотів змінити його непримириме ставлення до язичників. На своєму особистому досвіді, переживши радість спасіння, Йона мав побачити майбутню радість, яку мали б відчути жителі Ніневії на підставі прояву до них милості Божої. Третя причина. Бог проявив свою милість до Йони тоді, коли він визнав спасаючу благодать Божу. Йона, як непокірний пророк, отримав важливий урок від милосердного Господа. Який урок, представлений у другому розділі книги пророка Йони для нас, сучасних християн? Проблема Йони полягала не в його невірі в Бога. З першого розділу стає очевидним, що всі дії Йони були зроблені ним всупереч вірі. Йона – один із кращих прикладів того, що означає віра без діл. Псалом, молитва Йони – це застереження для нас щодо реальної небезпеки поверхової духовності. У книзі Об'явлення, в третьому розділі, в першому вірші, Бог звертається до церкви в Сардах з наступними словами. Оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Цей докір підходить до кожної віруючої людини, яка стала холодною і байдужою, яка носить ім'я Христа, живе ім'я і має тільки вид благочестя, а насправді відреклася від сили Божої.
Інколи ми можемо себе заспокоювати, що у нас у духовному житті все добре, але при цьому можемо втікати від лиця Господнього. І тільки старане дослідження нашого серця може показати нам справжню реальність нашого становища. Коли ми потрапляємо в певні важкі обставини життя, вони дуже швидко відкривають нам нашу реальну дійсність. Друзі мої, цей сприятливий благословенний час, який ми маємо, не буде довго тривати. Сьогодні у нас є можливість під керівництвом Святого Духа духовно зростати, щоб на нашу адресу не прозвучали слова, які одного разу пролунали на адресу древнього монарха, монарха древньої Вавилонської імперії, який отримав необхідне пізнання про Бога, але зневажив ним. Даниїл, звертаючись до Валтасара від імені Божого, сказав: «А Бога, що в руці його душа твоя, і що його всі дороги ти не прославив». Не дивлячись на те, що Валтасар мав необхідне знання про Бога, він замінив поклоніння Богові Творцеві поклонінням ідолам з металу, каменю, які не мають ніякого знання. Для людини, яка відкидає Бога Творця, характерним стає поклоніння ідолам, тому що ідол – це витвір його власних рук і відображення його власного образу. Діагноз, даний Валтасару, ти зважений на вазі і знайдений легеньким, може підійти і до нас, якщо гроші, задоволення, азартні ігри, комп'ютерні ігри, речі замінять Бога в нашому житті. Якщо ми відкидаємо Бога Творця, то можемо стати такими ж ідолопоклонниками, якими були древні язичники. Тепер, коли в небесному святилищі розглядається справа кожного жителя землі, кожна особистість зважується на вагах небесного правосуддя. Таким чином визначається, чи відповідає наш характер, наш духовний стан тим благословенням, якими Бог наділив нас для входження в Його царство. Ніхто ніколи не зможе подати на апеляцію рішення цього суду. У світлі цієї важливої біблійної істини і цього урочистого часу, в який ми живемо, нам необхідно з усією серйозністю поставитися до вирішення нашої вічної долі. Молитва Йони повинна надихати нас звертатися постійно до Бога, навіть якщо ми і виявили непослух. Давайте разом помолимось про це.
Дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за ті повчання, які Ти нам посилаєш із книги пророка Йони. Благослови, Господи, нас і допоможи нам бути вірними Тобі завжди. Допоможи, Господи, завжди залишатися вдячними Тобі. Благослови наших телеглядачів, щоби кожний із них міг покладатися повністю на Тебе і довіряти Тобі, живому Богові. І сьогодні, Господи, коли Ти здійснюєш важливе служіння у небесній святині, допоможи нам залишатися вірними Тобі завжди в усьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будемо пам'ятати про те, що Бог обіцяв переможцям. Переможець зодягнеться в білу одежу, а імення його я не змию із книги життя, і імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Бажаю вам Божих благословень в досягненні звання переможця. До побачення, до наступної зустрічі!